На сміттєзвалище у селі Макухівка біля Полтави рятувальники та працівники міського комунального підприємства гасять пожежу.
Площа складає десь 2,5 гектара, але верхнього горіння вже немає, горить і тліє всередині самого сміттєзвалища. Ми не можемо сказати, на якій глибині, але інколи там глибина сягає до 6 там, і більше метрів, тобто дуже великі прогари можуть бути. Таку пожежу дуже важко виявити на початку стадії, тому що воно може бути горіти всередині, а потім вона вилазить, скажімо так, назовні.
Займання виникло 15 вересня о 18:30, розповів начальник звалища.
Всю ніч працювали і ДСНС, і наші працівники. Роботу ускладнює сильний вітер і посушлива погода, яка сприяє цьому. І за рахунок того, що дуже сильний вітер, воно роздуває, і тому дуже було важко зупинити полум'я. Більш за все, це самозагоряння. Є такий у нас така проблема, значна проблема, як загрівання тіла звалища. І буває моменти, коли вона набуває критичної маси, ця температура, і потім вона починає горіти.
До найближчих будинків від місця загорання приблизно півкілометра.
Побачив дим здоровий, чорний дим, він йшов на лісу, ну, на сторону города, бо вітер туди був. А вечором їхав по супругу на роботу, то бачив, як вогонь почти пів свалки, ну, горіло.
Такий запах ішов сюди чи ні?
Та ж ні, бо вітер був на город якраз. Ну, трохи то ну, чути було.
А от сморід від згарища відчули й жителі Полтави.
Дим страшний, запах, жуть просто, неможливо дихати. Дуже неприємно, дуже. Запах дуже далеко розноситься, але ж там я ще не розуміла, що це. А зараз я розумію, що це горить на Макухівці, тому що прочитала це все в інтернеті, в новинах.
Бачили дим, такий смог какой-то. Жінка каже, може, не підемо гуляти. А потім пішли, і запах чути не такий, щоб страшне діло, ну чути. Дихати неприємно.
Для ліквідації залучили три десятки рятувальників та сім автівок ДСНС, також комунальну техніку. Воду для гасіння беруть із річки Коломак.
Працює два бульдозера нашого підприємства, задіяні на гасінні пожежі, і три поливомийні машини. Наших водіїв 6 чоловік задіяно зараз. Пожежа локалізована на даний момент. Загрози розповсюдження вже немає, але ще багато, велика площа дуже задимлення і місцями є ще відкрите полум'я.
Подають його всередину, да, воно подають всередину для того, щоб загасити його на глибині. Тобто проливають, проливають, проливають. Воно на кромці ж в основному горить. Ж цей високий обряк для того, щоб він не об'як і не з'їхав, тому що, ну, знову ж таки, безпекова складова, щоб не постраждали наші рятувальники. По ліквідації ще не знаємо, чи сьогодні вона буде, чи завтра вона буде, але роботи не зупиняються.
Зі слів Світлани Рибалко, за минулу добу в області виникло 111 пожеж. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.